Вітаю, любі малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Одяг для Тарасика і Катрусі. Дітки, сьогодні до нас у гості завітали дівчинка Катруся і хлопчик Тарасик. Подивіться, це діти. Вони однакові, але Катруся дівчинка, а Тарасик хлопчик. В кожного з них є голова, на якій є волосся, оченята, носик, ротик, вушка. У кожного з них є шия, ручки, тулуб, ніжки. Але ж давайте поглянемо, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків. Зазвичай дівчатка мають довге волосся, яке прикрашають бантиками або іншими прикрасами для волосся. Одягають намисто, браслет. А у хлопчиків волосся коротке, вони його нічим не прикрашають. Дівчатка носять сукню або спідницю, а хлопчики носять сорочку та штани. Ой, малята, погляньте, ми з вами отримали коробку. Дізнаємося, що в коробці. Давайте поглянемо, що там. Та це ж дитячий одяг, дітки. Погляньте. А давайте ми з вами і з нашими гостями Катрусею та Тарасиком пограємо в гру. Одягни ляльку. Що ж, дітки, готові? Тож розпочинаємо. Погляньте, що це? Це сукня. А як ви думаєте, кому належить ця сукня? Ця сукня належить ляльці Катрусі. Дітки, погляньте, що я дістала із коробки. Це сорочка. Як ви думаєте, кому належить сорочка? Сорочка хлопчика Тарасика. Діти, погляньте, що це я дістала? Так, це шкарпетки. А вони однакові чи різні? Так, вони різні за кольором, червоні і блакитні. Кому із ляльок які шкарпетки належать?
Червоні шкарпетки належать ляльці Катрусі. Блакитні шкарпетки належать Тарасику. Малята, погляньте, я дістала ще предмет одягу. Що це? Це штани. Для кого вони? Для хлопчика Тарасика. Погляньте, дітки, де чиє взуття? Як ви думаєте, чиї чорні черевички? Так, вірно, хлопчика Тарасика. Молодці. А ці черевички кому належать? Так, дівчинки Катрусі. Добре. Тарасику і Катрусі дуже сподобалося у нас у гостях. До наступної зустрічі, малята!